Вівторок, двадцять восьме листопада, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Один чоловік загинув, двоє жінок поранені. Їх ушпиталили. Зранку російські терористи вдарили з артилерії по багатоповерхівці у Нікополі. Вчили, стріляли та керували безпілотниками. Бійці сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра влаштували імпровізований полігон для дніпрян та гостей міста. Відвідувачі мерзнуть у чергах, а поштарка змушена цілий день друкувати у рукавичках. Жителі аулів скаржаться на холоднечу у місцевому відділенні Укрпошти. Вирок є, але винуватець аварії і досі на волі. Вже не один рік сім'я загиблих у жахливій Д Т П Анни та Максима Авдієвих вимагає правосуддя. Надзвичайники вже обстежили потрощені квартири п'ятиповерхівки у Нікополі. Нових постраждалих не знайшли, повідомили в М В С. Нагадаємо, зранку окупанти вдарили з артилерії по житлових кварталах. Один чоловік загинув, ще дві жінки постраждали. Водночас по обіді вартові неба знищили над Криворізьким районом ворожий безпілотник. Наразі небезпека артобстрілу та атаки з Б П Л А зберігаються в прибережних громадах Нікопольщини. Неспокійно там було і вночі. Росіяни обстріляли Марганецьку громаду. Минулої доби вони шість разів атакували район. У райцентри поцілили по одній з багатоповерхівок. Осколками поранило жінку. Вона у лікарні. У місті пошкоджені адмінбудівля, ліцей, храм та спортивний клуб. Побиті сім багатоквартирних і чотирнадцять приватних будинків, потрощені автівки. Двоє жінок загинули, ще двоє чоловіків поранені. Їх дістали з-під завалів будинку на Сумщині, яку вдень обстріляли росіяни. Крім того, постраждали чоловік та його семирічна падчерка, які в момент атаки їхали в автівці. Згодом дівчинка померла у лікарні. Зранку окупанти гатили і по Херсонщині, обстріляли село в Тягинській громаді. Там постраждав сорокарічний місцевий мешканець. У нього вибухова травма та поранення руки. Вночі ж окупанти атакували Херсон. Під ударом були житлові квартали середмістя. Одного з постраждалих ушпиталили, але від отриманих травм чоловік помер у лікарні.
Мы спали, ну так повылетало это все, а потом бабахало, черт, уже детка, когда в панике, уже не знаешь. Побито все, забор и все на свете.
Стріляли з бойового гранатомета та керували ударними дронами. Імпровізований полігон для дніпрян та гостей міста організували бійці сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра. А ще розповіли історії захисників підрозділу та показали, наскільки технологічно виросло наше військо від початку Великої війни.
Постріл! Все, вбитий. Пряме просто.
Студентка Вікторія зацікавилася, як влаштовані бойові гранатомети. Після невеликого інструктажу спробувала, на що здатні ер пе ге. І хоча це муляж, враження та емоції у дівчини зашкалюють.
Дуже цікаво. А якщо б ще так в житті в орка попасти, було б взагалі б класно. Страшно. Страшно, але водночас і цікаво, і класно.
Віктор перепрофілювався на інструктора після декількох операцій, коли вже не зміг виходити з побратимами на бойові завдання. Але чоловік дуже хотів залишитися у рідній сто двадцять восьмій бригаді, тому знайшов, чим може бути корисний.
Було більше, скажімо, навчальних місць. А так доводилось розповідати просто на пальцях або на плакатиках якихось, або брати з інтернету щось.
А це Сергій, аеророзвідник. Він так само після складних операцій змінив свій військовий профіль. Починав у піхоті, тепер запускає дрони. Пройшов декілька крутих навчань, вже має чим похизуватись.
На моєму вже досвіді є підбитих дві Б М П. Це з моїм екіпажем. В нас є ще один екіпаж, в них теж є беха, вони всадили її, вжарили, як кажуть. Було за один місяць, там одна неділя і друга неділя, тобто сталося так, що повезло.
Ліза зацікавилась бойовими дронами. Каже, все виглядає досить реалістично.
Дуже круто, такі незвичні відчуття, <laughs> трошки підташнювало, коли крутили, але, в принципі, якщо з цим працювати, це дуже цікаво. Я б, мабуть, навіть хотіла б таким займатися.
И там все днепряне там начали там комментарии насыпать такое. И оттуда потом пошел поток вот людей добавляться, добавляться. Ну, там так уже много, большой такой архив.
А ось Руслан майже повністю відновився після важкого поранення руки і повернувся до побратимів. Та ще й став активним тіктокером.
Для себя просто делаешь такой как бы альбом, потому что много чего уже начинаешь даже сам забывать, все там перемешивается в голове.
У сто двадцять восьмій бригаді, кажуть, вирішили піти в люди, аби показати, чого досягли за майже два роки. І як із пересічних громадян чоловіки перетворились на професійних військових.
Ніхто не підозрював, що хтось там стане крутим а, пілотом. Е, ніх, ну, от люди відкривають себе. І ми даємо зараз змогу і заодно запитати, а як воно?
Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Бойові пінгвіни на мрії про Антарктиду. Це назва шеврону, який випустили полярники. На ньому субантарктичні пінгвіни та орнаменти з традиційного українського килима, але в кольорах півдня планети. Шеврон продається у парі з шопером, ціна тисяча гривень. Половина суми з кожного продажу піде на підтримку полярників, які боронять Україну в лавах З С У. Подробиці у соцмережах Національного антарктичного наукового центру. Звалище хліба у Павлограді купи запліснявілих батонів знайшли в одному з мікрорайонів. Обурені мешканці записали відео, кажуть, неприпустимо викидати продукти, тим більше в умовах війни. Люди впевнені, навіть черстві хлібини можна використати із користю. Їм точно місце не на смітнику.
Дивіться, що робиться на смітнику місто Павлоград. Ви подивіться на цю кучу гнилого хліба. Люди, що це робиться?
Смертельна автотроща на Дніпропетровщині. У Криничанській громаді легковик врізався у вантажівку. Д Т П сталося поблизу перехрестя із селом Одарівка. Попередньо відомо, водій Міцубісі не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та врізався у вантажівку, що рухалася у протилежному напрямку. Від отриманих травм водій легковика загинув на місці, пасажира із тяжкими травмами ушпиталили. Вбив двох людей і залишається непокараним. Вже не один рік сім'я загиблих у жахливій аварії Анни та Максима Авдієвих вимагає правосуддя. Три роки тому на перехресті проспекту Слобожанського та вулиці Калинової в машину молодого подружжя врізалась «Інфініті». П'яний водій автівки втік з місця Д Т П. Нескінченні суди нарешті дали результат – вісім років за ґратами. Але винний і досі на волі. Чому двадцятиоднорічного вбивцю досі не засуджено, з'ясовувала наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Dnipro, одинадцяте листопада, дві тисячі двадцятий, перша година ночі. Автівка на великій швидкості буквально летить Слобожанським проспектом, ігноруючи правила. На перехрестя виїжджає ще одне авто. Зіткнення. Саме на цьому перехресті три роки тому і сталася ця жахлива аварія. Камери відеонагляду зафіксували. двадцятиоднорічний водій «Інфініті», немов шумахер, мчав по місту, виїхав на червоне світло. Через це і врізався в «Хонду», в якій їхала молоде подружжя. Їхню автівку від шаленого удару відкинуло на три інші машини і геть розтрощило. Аварія для сім'ї Авдієвих стала смертельною. тридцятидворічна Анна загинула на місці. Її чоловіка Максима одразу шпиталізували.
О, о першій нуль дев'ятій я поцілував свою сестру.
то е, і ми роз'їхалися, ми поїхали різними дорогами. І я дуже жалкую, що то не я до них заїхав, знаєте, додому, що, то, ну, що я не відвіз їх додому. Я, я дуже жалкую, ці спогади, вони, вони зі мною назавжди.
Ані вже не було живою. Передали, що на місці вже жінка загинула. А Максим попав в реанімацію. Це як самий страшний день, можна сказати. Жизнь до і жизнь після.
За життя тридцятичотирирічного Максима медики боролися ще п'ять днів.
Лицо все розбите, там щелепи і все остальне потрощене, плечі, руки, ноги в всіх містах.
Тоді ж їхня шестирічна донечка Настя за тиждень втратила одразу двох батьків.
Скучаєш за мамою з папою?
Ой, дуже скучаю.
Настя була у мене, вона запомнила, батько і мати були в чому одіті, взяла з, со шкафа эту одежду і спала вместе з этой одеждой. Це дуже важко було переносити.
Слідство з'ясувало, за кермом автівки, що вбила молоде подружжя, був двадцятиоднорічний Олександр Олешко. П'яний за кермом він гнав понад сто сорок кілометрів на годину.
Это просто несчастный случай.
Тоді ж для родичів загиблого подружжя і почалися нескінченні суди. Слідство тривало майже два роки.
Було засідання, і суддя відпустила його за заставу. Почалися сплошні засідання, адвокати, постійно якісь з сторони обвинуваченого, постійно якісь видумувалися причини для того, щоб не явитися в суд. Тобто спочатку він, він змінив п'ять адвокатів.
У червні двадцять першого Олександру Олешко все ж оголосили вирок – вісім з половиною років за ґратами. Втім, для молодика, схоже, закони не писані.
В останній день вечором о одинадцятій ночі присилають апеляцію в суд по електронній пошті. І почалася апеляційний суд, почалися знову ж ці суди, знову ж назначення цих адвокатів.
Прокуратура наполягала на ув'язненні під час слідства. Втім, суддя відпустив чоловіка під заставу. І Олександр Олешко немов під землю провалився. Вже як півроку безслідно зник. В прокуратурі розводять руками. Втікача-вбивцю подали у розшук, поки безрезультатно.
На теперішній час Дніпровським апеляційним судом обвинуваченого Осташка оголошено у розшук та надано дозвіл на його затримання.
Ми з'ясували, де живе сім'я вбивці, та навідалися до них. Втім, марно, ніхто не відкрив.
Сусіди ж кажуть, теж давно не бачили Олександра.
Я его не вижу здесь. А семья хорошая, это просто трагедия и все.
Чи відповість чоловік за п'яне водіння, порушення правил дорожнього руху, за вбивство двох людей? Невідомо. Невже правосуддя не для всіх? Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Замерзають, сплачуючи комуналку, жителі аулів скаржаться на холоднечу у місцевому відділенні Укрпошти. Та найбільше хвилюються не за себе, а єдину співробітницю пані Наталію. Колишня вчителька пробиває квитанції у рукавичках. Температура у приміщенні не підіймається вище семи градусів. Жінка каже, в таких умовах навіть комп'ютер відмовляється працювати. Чому відсутнє опалення, а в поштовички та у клієнтів стигнуть руки і ноги, розбирався наш кореспондент Владислав Авдієнко.
Ваша проплата і посилочка. Тримайте. Хорошого дня, приходьте. Дякую.
І посилку отримати, і пенсію, а ще оплатити комунальні послуги.
Боргів немає.
Немає.
Тільки ця сума до сплати.
Це відділення Укрпошти місцеві називають єдиним острівцем цивілізації на всі аули ес ем те у Кам'янському районі із п'ятьма тисячами жителів.
Пенсія, телефон заправляємо. Ну все, все, що нам треба, от газети, журнали. Тому що більше ніде немає, оце тільки на пошті.
Дитячі отам ті самі.
От тільки є проблема. Опалювальний сезон на пошті цьогоріч ще не розпочався. Газове опалення, що мало б нагрівати приміщення, не працює. Начальниця відділення, вона ж оператор, Наталія Анатолівна, показує, на термометрі сім градусів тепла. Відтак працює у верхньому одязі.
Перчатки грію руки, надіваю, тому що <clears throat> далі не можна.
В таких умовах відмовляються працювати навіть комп'ютери, каже пані Наталія. Бодай якось рятує електрообігрівач, який жінка принесла з дому.
Ну, у мене тут плюс три. Техніка працює мінімум при плюс п'ять. Комп'ютер, комп'ютерщики мені про це кажуть. Я не знаю, що себе, собі ноги обігрівати чи комп'ютерну душу, щоб вона мені видала документ. У мене не виводить ком- ком- програма. У мене я пишу від руки.
Клієнти обурені холоднечею. Та найбільше їм шкода не себе, а єдину працівницю пошти.
Боліє вона, мерзне.
Іміє вищу освіту. Вищу освіту. Спеціаліст в своїм ділі. Ну і в таких условиях робити, ви мене извините.
Людина жива, вона тут сидить почти вісімнадцять часов.
На почті. Оце в такому холоді.
Пані Наталія каже, її керівники в курсі проблем, але не реагують.
Документально щось не готово. Там говорять так. Просила, поставте мені кондиціонер або дувчик звичайний.
Є в пошти й інші проблеми. Жахливий туалет на вулиці. Будівля, м'яко кажучи, не в найкращому стані. Місцеві кажуть, будівлі пошти понад шість десятків років. Фасад пішов численними тріщинами, а старі дерев'яні вікна побиті. На щастя, хоч затулені листами О С Б. Жителі просять нарешті оновити будівлю.
Як аули почали отут строїтися, построїли почту і більше нікого руки ніхто не приложив. Будь ласочка.
Сьогодні, завтра, а може післязавтра. Вона завалиться. Та зробіть її з легких конструкцій. Сейчас я розумію, що це все гроші, це воєнний час, но тем не менее, тут люди.
Чи збираються реконструювати будівлю або бодай вирішити нагальну проблему – опалення? З таким інформаційним запитом ми звернулися до керівництва Укрпошти. Офіційної відповіді не отримали. Але певні результати вже є. На етапі монтажу нашого сюжету стало відомо. Сьогодні газовики таки розпочали підключати на пошті опалення. Отож є надія, що взимку пані Наталія та її клієнти будуть у теплі. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Здобували професійні навички. У Кам'янському двадцять юнаків та дівчат пройшли двомісячний навчальний курс. Опановували основи проєктного менеджменту, лідерства та тимбілдингу. Навчання за програмою «Лідери змін». Так у місті виховують активну молодь, яка у майбутньому допомагатиме розбудовувати громаду. Молодь Кам'янського на екскурсію у міськраді. Це завершальний етап програми «Лідери змін». Кілька місяців двадцять активних юнаків та дівчат проходили курс з основ проєктного менеджменту, тімбілдингу та лідерства. Проєкт спільно реалізували Центр молодіжних ініціатив та влада за підтримки міжнародних партнерів.
Нам провели таку як екскурсію. Ми завітали до заступників мера, ми з ними побалакали, вони нам розказали про свій шлях. Дуже багато для себе винесли цікавого.
По завершенню екскурсії учні презентують свої проєкти. Серед тем підтримка та соціалізація дітей з родин військовослужбовців та внутрішньо переміщених сімей, створення простору для психоемоційного розвантаження, відкриття спортивних секцій.
Вирішили відкрити кімнату емоційного розвантаження у нашому ліцеї для В П О та учнів нашого ліцею, для того, щоб учні мали місце для морального відпочинку та спілкування з іншими дітьми.
А, ну а ми вирішили в нашому закладі відкрити секцію черлідингу, тому що ми вважаємо, що спорт – це дуже важливо. Ну і насправді А спорт же ж розвиває здоров'я, і без здоров'я нікуди.
Аби проєкти були актуальними та затребуваними, учасники провели аналітичні опитування серед жителів громади. Реалізувати найкращі ініціативи допоможе міський голова Кам'янського та громадська організація.
Приємно сьогодні було побачити всі ваші пропозиції. У нас в місті дуже така живе, активна, обдарована, талановита молодь. Я дуже рад сьогодні спілкуватися з вами. Молодь завжди є, була і буде рушійною силою змін в будь-якому суспільстві. Вже через там декілька років ви будете приймати безпосередню участь у відновленні нашої країни.
Головне, кажуть у Центрі молодіжних ініціатив, вмотивувати і підвищити рівень громадської активності молоді.
Громада да, отримала активних молодих людей, які готові далі впроваджувати свої проекти і надавати свої ідеї для того, щоб місто Кам'янське розвивалося і молодь була ще більш активною і була долученою до процесів прийняття рішень в місті.
Два місяці ми вчилися писати проекти, створювали їх, захищали, змінювали. Також ми отримували дуже багато знань з комунікації, з правильної комунікації, саме з вирішення конфліктів, знаходження спільного рішення.
Олександр Смілий, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу. І про погоду у Дніпрі. За прогнозом синоптиків, у середу буде дощ. Вдень стовпчики термометра піднімуться до восьми градусів тепла, вночі до одного градуса із позначкою плюс. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.